Привітики вам усім у новому відео. Я сьогодні вже повернулася з хвилинку. Отримала вже сертифікат про те, що я майстер, майстер, майстер з нарощування вій. Я вже настоящий майстер. Звісно, до настоящого майстра мені ще е, росте і росте. Е, але я впевнена в своїх силах і е, тільки вперед, вперед, вперед. Дякую за вашу підтримку, за яку ви мені надаєте. Ви мені постійно пишете дуже багато класних, прикольних, мотиваційних слів, підтримки. І взагалі я знаю, що ви в мене вірите, тому мені нема куди здаватися, тільки вперед. А так як на годиннику вже дванадцять тридцять сім, пора пити каву, яка була не випита зранку, тому п'ю зараз з своєї вже улюбленої такої атмосферної милої чашечки. З неї вже п'ють всі, всі, окрім чоловіка. У нього є одна своя улюблена. А, а діти з задоволенням з цієї кружечки п'ють. І що? Розкажу вам, Ангелінка вчора в садочку спала. Е, все в неї було добре. Півгодинки понюняла, хоча в неї не було істерики. Вона просто нюняла-нюняла і е, каже тихенько, я вже буду спати. Ну і все, і лягла спати. Так що вона залишається вже після обіда. У мене прям майже вільний-вільний графік. <laughs> Маю трішки вільного часу, тому е, буду займатися чим? Мені треба знайти моделів, щоб якось це все розвивати, тому що е, ну, конкуренція дійсно дуже велика. І я думаю, трішки попрацюю вдома, щоб набити руку, а потім перейду все ж таки в якийсь салон, бо не хочеться мені вдома оцього всього. Я думаю, як і більшості не хотілося би, щоб ходили тут зайві якісь люди, зовсім чужі. Ну і людям теж буде не дуже комфортно вдома, все ж таки комфортніше десь в якомусь чи салоні, чи десь, ну, десь-десь. Але мені спочатку на це все треба, що? Грошики. Так що поки що потрібно якось набити руку і е, декілька якихось хоча б клієнтів. Я дуже-дуже голодна, тому я їм і повернусь до вас вже зовсім скоро. Кажу вам чесно, що останній місяць я була зайнята прям не те, що на сто процентів, мені здається, на тисячу. Було стільки різних справ, якийсь завантажений мозок. Нарешті він у мене вже трішки розгрузився. Тому що я на себе навалила стільки всього, що здавалося би, що куди вже більше, але я брала ще, брала ще, щоб не зупинятися. Мені здавалося, що я роблю замало, тому що робити я роблю, але результат не такий великий, не такий очікуваний, як би мені хотілося. Але Я дуже задоволена, що я все зробила, все, що хотіла, все, що запланувала, і пройшла курси, підлаштувалася, і з донечкою ми нормально якось наладили це все. Ну і взагалі ще були інші справи, також була робота якось так моя з квітами. Вийшло дуже так неочікувано, що саме дівчинка поїхала, і так склалося, що мені потрібно було її замінити. І якось на тиждень, чи може навіть на десять днів все на мене навалилося. І я вам скажу, що що не робиться, то робиться до кращого. Я розумію, наскільки я стресостійка, наскільки я можу всього винести. Як би здавалося, що це вже нереально, все реально, ніколи не дається того, що ти не можеш витримати. Все, знаєте, на все є свої плюси, можна знайти у всіх справах, як би не здавалося, що зараз на даний момент важко. І я дуже радію тому, що це надихає на нові цілі, на нові можливості. Якщо ставиш нові цілі, то є нові можливості. Відкриваються нові горизонти, і це дуже приємне відчуття і дуже класне, тому що ти отримуєш від цього шалене задоволення. Тому, якщо у когось є теж якісь плани, не відкладайте їх на потім, вже йдіть сьогодні, прямо зараз беріть і робіть перший крок. Це дуже важливо, тому що це приносить нові цілі і нове натхнення, начебто як нова сторінка життя. Це дуже приємне відчуття. Тому <laughs> ось така моя, <laughs> мої думки, мої е, поради. Я з цим стикнулася, якби мені важкувато було все разом поєднувати, але я це зробила. Е, якось так, а зараз повертаюся до домашніх справ. Нарешті я маю декілька днів таких прям вільних, присвячених собі. Я вже м, переслухала багато аудіокниг. Я дуже люблю вмикати собі, якщо ви замітили, я завжди там з наушником щось ходжу. Поки я роблю домашні справи, в домі тиша, я зосереджена, і це просто кайф, просто кайф. Приїхали ми, забрала Ангелінку вже. Приїхали ми за Ростиком в школу, і в Ангелінки перекус, булка. У мене теж булка. Як в тебе садочок сьогодні?
Я там взяла ложку, где чуть-чуть спала.
Яка ти молодець, ти прям маленький?
Супергерой в неї виходить вже спати, ми нею пишаємось, да? І замовили тобі в інтернеті що?
Креска.
Крилишки такі, як у феї.
Коли піде тут, не ти крески.
Да.
Чемоданчик.
Да. Чекаємо Ростіка. Чекаємо Ростусіка, він десь зараз закінчиться уроки, і я його повезу на тренування. Бо в нього знову попереду змагання. Він щось думав, йти, не йти, йти, не йти, але все-таки вирішив йти. Його одного запросили з групи, тому чому би не піти. Тому він так вагався, але все ж таки піде. Скажу вам, що я ще толком і не навчилася їсти нормально. Я так трохи жую, трохи не жую. Вибачте за подробності. Але не все можу. Ну, реально не все можна пожувати з брекетами. І це такий певний дискомфорт. З верхніми я звикла швидше, а з нижніми трішки, <laughs> трішки важче. Вдома, а я приміряю ось такі штори. Все-таки я захотіла, щоб було темно, бо навожу порядок на балконі, заберу ще ось ці всі чоловікові причандали, прибамбали і мудрую, куди мені поставити все ж таки цього стола буде зручніше. Зараз ще спробую підсунути його ось так сюди впритик. І ось такі штори прикупила ще карниза, я не знаю, показувала вам чи ні. Вцепимо його ось так сюди. Син, допоможи їй, будь ласка, щоб навіть якщо десь там якесь буде прання, то щоб його, ну, якби не було видно, бо не дуже естетично. І можна буде гарно сфотографувати дівчаток на такому фоні, але воно дуже пом'яте. Але ж у мене є нова праска, мені подарували на день народження, і зараз я займусь тим, що буду прасувати шторки. Зараз я спробую, <laughs> і е, прийде чоловік, і я сподіваюся, завтра зранку мені вцепить карниза, і я зроблю гарненькі шторки вже, і буде у мене порядок, бо е, будуть у мене клієнти, тому треба, щоб все було гарненько. Наступний день у нас вже ранок, я займаюся чим? Тим, що на балконі продовжую наводити марафет. Всі вже розійшлися, і мені хочеться навести марафет. Скажу вам, що ці штори не відпрасовуються, вони ще й ось такі. Моєю праскою і парою я що їм не робила, вони залишаються ось такими. Але я собі подумала, що це дійсно ненадовго, трішки вони в мене тут повисять, поки я думаю, до кінця цього місяця я попрактикуюся вдома, а потім все ж таки перейду на якусь оренду. Тому що мені хочеться розвиватися, знаєте, знімати класні е, якісь рілсики, всяке таке. І, ну, вдома, ну, некомфортно, мені, не знаю. І ось це все теж мені дещо треба забирати, типу ось того, ось це, все гарно підготувати, щоб, ну, мені має бути, знаєте, комфортно, щоб людям було комфортно і мені теж е, було комфортно. Я хвилююся, чесно, <laughs> і Е, тому так дуже, дуже-дуже цим переймаюся і так дуже-дуже е, це все прибираю, роблю, щоб було все гарненько. Зроблю собі зараз каву, тому що вже всі пішли, Ростислав пішов на заняття, поснідав. Я так кави і не пила, тому поп'ю каву, піду винесу сміття, наберу води. <laughs> Теж, теж потрібно, хтось це все має робити. Ну і приготую якийсь суп. Чоловік мій займається дуже важливою справою, яка є не закінчена. Я думаю, всі знають, що даху на нашому будинку ще немає. Тому сьогодні можна офіційно сказати, що розпочинають робити прям не по кусочку, а дуже швидко дах. Що я хочу сказати? З приводу того, що я спочатку думала, що буду приймати вдома, а потім все-таки вирішила, що буду приймати в якійсь студії. Поки що я буду приймати вдома. Думаю, до кінця місяця, а з початку наступного місяця, тому що зараз приходять моделі за низьким прайсом, і я не впевнена, що вони потім повернуться і знову будуть е, приходити на процедуру знову таки за нормальним прайсом. Зараз я хочу набити руку, бо це мені дійсно потрібно, цей досвід мені необхідний. Але потім я хочу, щоб можна було приймати у неділю. Багато хто записується саме у неділю, а в мене в неділю вдома діти. І думаю, як е, незручно буде дітям, так незручно буде і клієнтам, що діти будуть там пищати. сто процентів Ангеліна прийде і щось спитається у мами, це прям сто процентів. Або навіть більше скаже, що я буду з тобою, або я буду допомагати. Ну, я думаю, ви мене розумієте. Тому я в пошуках якоїсь гарненької студії, можливо, до кінця місяця, бо у мене записалося вже три клієнточки, але поки що я їх прийму на дому. Але хочеться, щоб було поблизу дому, десь не дуже далеко, щоб мені було комфортненько, щоб було близько. Е, ну, я думаю, ви <laughs> мене розумієте, щоб було комфортно, близько і не дуже далеко від дому, бо ж, ну, і садочок, і все, і взагалі всі такі справи, щоб можна було е, робити. П'ю каву і покажу вам вже результат, який буде на балконі, певно, що в наступному дні. Хочу викласти вам сьогодні це відео, тому що щось я не, не встигаю прям викладати за тим графіком, який я собі поставила, але я е, постараюся і вже Е, входити в це, як я казала, русло і не забувати, і не забивати на YouTube, тому що я перейшла щось на одне, на друге, на третє. Е, було багато хвилювань, все мене вже попустило, Ангеліночка вже е, відвідує садочок, нормально, постукаємо. Е, і життя налагоджується, як я і говорила, що е, після такого, знаєте, стрясху потім налагоджується і все стає в своє русло. Тому, якщо у вас теж бачите, що полоса не дуже біла, наберіться терпіння і все воно пройде. Так і у мене, я думаю, багато в кого саме так. І що я хотіла ще сказати з приводу саме ось цих війок. Зараз перед Новим роком, типу, на них сезон. Тому що всі до Нового року хочуть бути гарними, мега-мега гарними хочуть бути. І я думаю, з грудня місяця буде більше клієнтів. І ще якщо в студії, то точно буде більше клієнтів. І е, так, щоб я могла приймати ще навіть ввечері, коли там з Ангелінкою хтось може посидіти після садочка, наприклад, на шосту годину взяти запис, сьома, восьма до вісьми я без проблем зроблю комусь віки. Багато хто працює до шостої години, можливо, на сьому годину, щоб можна було ще ось цих клієнтів, які працюють кожен день там до сьомої години чи до шостої години, щоб вони теж мали змогу бути красивими. Бо багато майстрів реально працюють тільки там до четвертої години, до п'ятої години і все. Е, і щоб була змога зранку. Зранку то так, але буду брати оренду не на повний місяць, а на п'ятнадцять днів, наприклад. Теж дуже якби зручно встигну і ютубчик, і встигну свої війки робити, і все таке. Тому я п'ю каву і побігла по справах таких, які не дуже важливі і не дуже потрібно їх знімати. Набрати водичку, в магазин по продукти, щось потрібно прикупити. І всяке таке, такі, такі справи, які кожного дня виконуються. Я думаю, всі їх роблять і навіть не замічають, що вони це роблять, і на це витрачають багато часу. Тому я вас всіх обіймаю, цілую, кажу вам гарного дня. Ну, ви будете відео дивитися ввечері, тому гарного вечора, хтось буде на наступний день. І кажу вам всім до зустрічі в новому відео. Зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро.